Але я вам точно скажу з абсолютною впевненістю, що ефект Demand Gen, навіть те, що він не рентабельний, він робить дорогу ціну за конверсію, він покращив конверсію перформанса. Тобто конверсія перформанса зросла значно. Це не там долі відсотків, це значний приріст коефіцієнтів конверсії. Це дозволяє платити вищу ціну за клік в аукціонах при потребі, заходити в різні варіанти таргетингу тому перформансу і витягувати звідти продажі. Тобто очевидний ефективний вплив Demand Gen точно є. В Demand Gen, дивіться, рекомендується з продуктовим фідом. Не переживайте, що це буде той самий продуктовий фід на ті ж самі товари в Performance Max. Я дивлюсь, що вони прям сепарацію таку роблять між рекламними інструментами. Я не думаю, що суперагресивна буде конкуренція. Старт з ремаркетингу, далі з розширенням. Я вам тут трішки підсказала, що ви можете запускати. Далі вже будете на своє усмотрення робити. Так, і фіналочка. Це у нас два таких підвида рекламних кампаній. Це Video View і Video Reach. Як бачите, це охоплення, це на етапі обмірковування під'єднується. В них, що дивіться, важливо керувати частотою. Обов'язково, щоб були всі формати відеороликів. Якщо ви не робите в форматі Shorts відеоролик, ви пропускаєте видачу на мобільних пристроях, тому що вони прям дуже сепарували цю видачу. Да, здається, ну я ж на мобільнику можу дивитися просте класичне відео. Ні. Зараз гуглери кажуть, що якщо ви шортси формату, ці вертикальні небоскреби, колись вони називалися, не запускаєте, ви втрачаєте великий шматок мобільної видачі. А мобільний e-commerce в Україні дуже активно представлений, дуже велика кількість продажів здійснюється саме з мобільних пристроїв.